Великі вулички, всюди машини, машини, машини. Біда.
Як Львів бореться з транспортним колапсом? Львів славиться своєю архітектурою, місцевим менталітетом, а також вузькими вуличками та дорогами, особливо у старій частині міста. Воно й не дивно, оскільки його інфраструктура формувалася ще задовго до появи автомобілів, і сучасний транспортний потік став справжнім випробуванням для нього. Сьогодні Львів буквально задихається від заторів і хаотичного паркування. Після початку повномасштабної війни до міста переїхали десятки тисяч людей із різних регіонів України, і разом з тим збільшилася кількість авто у місті. З'явилися нові виклики: облаштування нових паркомісць, а також додатковий контроль за порядком та добробутом у місті.
Ні для кого не секрет, що в нас насправді попит на одне паркомісце в різних місцях ми аналізували, це є від 5 і більше, десь є 10, десь є 20 транспортних засобів на одне паркомісце. Тут насправді робимо ставку на такі довготривалі стратегічні заходи, які би дали можливість покращити власне якість життя в місті, зокрема в частині паркування. Це є комплекс дій, тобто в першу чергу це є розвиток системи громадського транспорту і власне пріоритет такий, щоб люди все-таки користувалися громадським транспортом, а не користувалися власними своїми транспортними засобами. Від початку повномасштабного вторгнення більш ніж на 200 тисяч попередньо збільшилося населення нашого міста, і це в великій мірі також люди, які мають свої власні транспортні засоби. В нас старе історичне місто, яке вибудовано таким чином, що паркомісць достатніх для того, щоб забезпечити цей колосальний попит, у нас недостатньо. Все-таки пріоритет на те, щоб люди обрали громадський транспорт. І в першу чергу зараз ми працюємо над тим, щоб покращити якість громадського транспорту, зробити його більш комфортним, зменшити інтервали, оплачувати за бензин, за паркування, знову ж таки за ті ж штрафи. То, звичайно, поступово в певному такому часовому діапазоні люди все-таки обиратимуть громадський транспорт і, відповідно, нам не буде так гостро проявлятися ця проблема паркування, зокрема в центральній частині міста. У нас створена інспекція з паркування, в нас запущений так званий АСКОП, це автоматизована система контролю оплати за паркуванням, і воно все інтегровано в єдину електронну систему, базується на тому, що в нас надано можливість здійснювати розрахунки по платному паркуванню безготівкою і надано всі повноваження і технічні можливості інспекторам з паркування контролювати як і роботу на майданчики для платного паркування, так і, відповідно, контроль за порушеннями, які є дуже часті в нашому місті. В першу чергу це все скеровано на те, щоб мінімізувати попит на існуюче на паркування і щоб таким чином вивільнити місця, тобто для тих людей, які дійсно мають потребу, приїжджають, скажімо, сюди в центральну частину міста і стикаються з тим, що вони не можуть припаркуватися. Наше завдання Збалансувати систему таким чином, щоб на майданчиках для паркування було 10-15% вільних місць на постійній основі. І зараз ми спільно з компанією Milestone працюємо над тим, щоб аналітика по кількості паркомісць, по завантаженості паркомісць, щоб вона відображалася для початку в нас в облікових даних, для того, щоб приймати ті чи інші рішення. І далі вже, в принципі, ми могли би запускати сервіси, які би давали людям можливість моніторити завантаженість того чи іншого майданчика.
І кількість інспекторів не є аж такою високою, щоб ми могли повністю охопити всю частину міста. Хоча ми працюємо будь-де, в будь-яких віддалених ділянках, неважливо, Винники, Львів, це Рудно чи будь-який інший район міста. І частина інспекторів працює на зверненні на гарячу лінію міста, вона опрацьовує віддалені райони. Частина інспекторів займається тимчасовим затриманням транспортних засобів, тобто евакуацією, доставленням транспортних засобів на арешт майданчик. Більшість інспекторів, вони інспектують вулиці на факт виявлення правопорушення відведених їм певних ділянках, певного району або певного переліку певних вулиць. Порушення у сфері зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів – це є щоденна проблема для нашого міста, яка створює незручності для багатьох учасників дорожнього руху, створює затори, сповільнює рух. Ну і левова частка правопорушень в нашому місті, яка здійснюється водіями, це є зупинка в зоні дії знаку «Зупинку заборонено». Такі знаки розміщуються в місцях, які призупиняють дорожній рух. Тому такі випадки можуть створювати потенційно аварійно небезпечні ситуації. То ще одним з таким з найбільш поширених правопорушень, які є в нашому місті, це є зупинка на перехресті. Чому це є небезпечно? Оскільки це, якщо такі перехрестя знаходяться біля зупинок громадського транспорту, дитячих садочків, біля місць, які з високою концентрацією руху пішоходів, це створює проблеми для водіїв, оскільки вони не бачать пішоходів, а пішоходи не бачать водіїв. Зупинка на пішохідних переходах. Ми повинні пам'ятати, що зупинка навіть ближче 10 метрів не дозволяє водіям повністю реагувати у випадку, тому що люди зобов'язані виходити на проїжджу частину, не завжди їх бачать водії, і стоянка на тротуарах. Ми повинні розуміти, що саме 2 метри – це та відстань, яку повинні залишати водії для руху пішоходів, залишаючи транспортний свій засіб на краї тротуарів, оскільки тротуар є це елемент дороги і призначений для руху пішоходів. Штрафи дають стримуючий ефект, оскільки люди при порушенні намагаються уникати зайвих фінансових транспортних витрат, тому це вносить вплив на це, що все-таки якийсь відсоток порушень зменшується. Одним теж з чинників є це вартість штрафу, яку ми обговорювали, тому що вона повинна бути не за низькою, оскільки тоді вона не буде давати ніякого результату, не впливати на свідомість. А особливо високі штрафи, вони будуть відповідно зі свого боку чинити десь опір. Також можна врахувати альтернативні фактори. Це є просвітницька діяльність, запровадження інноваційних технологій, створення нових паркувальних місць, створення вуличної покращення інфраструктури в нашому місті. Потрібно сказати, що так, насправді ситуація такою, що інспектори в своїй більшості основну увагу приділяють центральній частині міста. Це і такі вулиці, як вулиця Коперника, вулиця Листопадового Чину, проспект Свободи.
Вулиця Валова і площа Соборна. Звичайно, якщо ви там бачите порушення, ви можете звернутися через гарячу лінію. Це є така позиція нормальною, свідомою.
Ми також запитали водіїв, що вони думають про ситуацію у місті.
Як з таким потоком трафіком автотранспорту, мабуть, і забагато, бо бюджет, я розумію, треба поповнювати.
Ну, відносно для того, щоб люди були доступні ціни. Та машина стільки не коштує, скільки саме паркомісце. Ну, центр, скажу, відносно на вихідні дні закривати треба обов'язково, бо тут автівкам робити нема чого.
Я не вважаю, що у Львові є колапс з дорожнім рухом. Навпаки, вважаю, що є краще, ніж було, скажімо, 15-20 років тому. Як розвантажитися, треба, мабуть, гарні кільцеві дороги побудувати, щоб люди могли користуватися ними, замість їхати через місто. Також завести відповідні оплати за переїзд містом. Це працює на 75%, скажімо. Вони, можливо, не допомагають на 100% під часу пік. Однак вони все-таки трохи розгружують. Люди більш планують свої поїздки через місто.
Немає місця, де припаркуватися. Треба якісь підземні робити, ну щось робити. Ну та чекайте, таке враження, що у Львові більше машин, ніж людей. Великі вулички, всюди машини, машини, машини. Біда, то просто страхіття. Мене, щоб син поставив машину, то він, я не знаю, скільки колів має тут от зробити, щоб десь припаркуватися. Що ми тут живемо, ми маємо повне право. Ну, а ті, ну я не знаю, де вони гроші беруть. Тож за годину які гроші платять.
Ну, я користуюся авто постійно, навіть там, коли треба на 200 метрів, то я їду на машині. Але не дуже зручно. Ну, по-перше, от мені не подобається. Наприклад, в Харкові є і в Києві, ну, якщо я не помиляюсь, мені здається, було безкоштовне паркування, якщо ти учасник бойових дій. Тут такого немає. Тільки на деяких, типу, парковках, ну, на муніципальних, тих, що просто по місту, такого немає. Те, що мені не подобається, те, що є багато місць, де стоїть знак, що там зупинка, стоянка заборонена, але там повністю вся вулиця все одно заставлена машинами, просто їх всіх штрафують, якби, ну це ні на що не впливає. Ну дивіться, отут, де стоїть моя машина, тут заборонена стоянка насправді. Тобто, от навіть отут, чому тут заборонена стоянка? Ну це типу паркувальна зона. Отам стоїть знак, що парковка заборонена. Оці всі машини, вони порушують правила, в тому числі і моя. Чому тут заборонена вона, не зрозуміло. Ну, кому вона тут заважає? В центрі важко додати смугу, очевидно, тому що Там будинок одразу. Але ну є вулиці, де 100% можна було би додати якусь там ще одну смугу і у неділю якби закритий центр. Він закривається в суботу о 12:00. Тобто, якщо тобі треба їхати там кудись на вокзал чи ще кудись, ти маєш об'їжджати, чи ти там їдеш, ну, якийсь форс-мажор, тобі потрібно поїхати через центр, ти не можеш. Тому що він перекритий, типа на пішохідну зону о 12 ночі в суботу. Ну, які там пішоходи в 12 ночі в суботу? Таке враження, напевно, щоб поповнювати бюджет зі штрафів. Але